В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Оподаткування, бронювання працівників в умовах мобілізації, реформи митниці, Бюро економічної безпеки та податкової. Про що ще говорили в Кабміні з представниками малого та середнього бізнесу цієї години з моїм гостем. Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. В нашій студії рада вас бачити.
Добрий день.
Так, відбулися комітетські слухання на тему пріоритети та виклики діяльності малого та середнього бізнесу в контексті відновлення України. сьомого лютого це було, інформація з'явилась на сайті Кабміну дев'ятого лютого, вже є результати. Чи були ви присутні і хто разом з вами?
Так, дійсно, я був присутній, були присутні мої колеги з об'єднання підприємців малого бізнесу Ради міст захисти ФОП. Була присутні представники коаліції Українська рада бізнесу і У С П П теж був, був присутній представник. От, Дороговоз Юлія. Ну, було багато експертів, багато людей з бізнесу, тобто це були такі, ну, дуже потужні слухання, де ми, ну, підняли купу питань, які стосуються, ну, існування бізнесу в нашій державі.
Коротко про враження. Це була чергова зустріч, чи все-таки вважаєте, що матиме результат?
Ну, <laughs> при кожній зустрічі ми е, намагаємося, ну, на, на результат, тому що, ну, інакше немає сенсу, ну, робити ці зустрічі. От, е, ну, це вже, ну, знаєте, е, <clears throat> якщо дивлячись на всі зустрічі, які були до цього, то це вже, ну, на ранг вище, тому що це офіційна зустріч, це не просто зустріч, да, бізнесу та влади, а це комітетські слухання, які ініційовані, да, там, ну, бізнесом, да, там, на наше прохання, але це, е, ну, це проведення, ну, комітету Верховної Ради з економічних питань, де заслухали підприємців, заслухали бізнес, заслухали е, ті, е, ту проблематику, яку вони бачать, да, е, які зміни е, повинна зрушити, да, прискорити, пришвидшити. Е, от, от навколо цього, да, була е, ця зустріч, да, і обговорення. Е, дійсно, перші, е, перші такі Ну, тези стосувались дійсно національної стратегії доходів. Вона вже так от, їй дісталося від всіх. От, і на цих слуханнях вона теж там отримала своє там достатньо.
Щодо нацстратегії, Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, виділив серед ключових ризиків національної стратегії доходів двадцять тридцять ті, які найбільше турбують бізнес, це розширення дискреції, банківська таємниця і спрощенка. Зацитую його слова. Нам не потрібна польська спрощенка, у нас є своя, якісна, завдяки якій розвивається наш малий бізнес, інноваційні галузі, незважаючи навіть на війну. І він запропонував вже в березні провести дводенні слухання щодо стратегії розвитку малого і середнього бізнесу до дві тисячі двадцять сьомого року. Чого ви очікуєте?
Ну, ми, ми намагаємося, щоб розробник, да, розробник оцієї на стратегії – це Мінфін. Ну, це от вони там десять, ой, прошу вибачення, дев'ять місяців вони готували цю стратегію, і вже там під Новий рік, да, от вона, я от вже забув, як, коли там в двадцятих числах грудня вона була оприлюднена. От, і, а, двадцять шостого, по-моєму, двадцять шостого, двадцять шостого грудня. От, то е, так, ми хочемо от, пройтись по тим от, дуже суперечливим нормам, які є в цій на стратегії, щоб їх якось довести до ладу. Ну, спрощенка це так, ну, повністю погоджуюсь з моїм колегою Михайлом Непраном про от ці такі виклики, так, вони дійсно є. І те, що він назвав, це вони такі от одні із головних. Ще там є такий е, момент, що ну, для того, щоб прийти до цих от, е, ну, е, впровадження, да, от цих всіх реформ, да, повинна відбутись е, реформа податкової. Так от, е, от кожного разу ми нагадуємо про те, що от, реф, е, робити срез, да, що ця реформа відбулася, буде саме податкова за кошти е, міжнародних партнерів. От ми не розуміємо, от ми всюди говоримо, як може, да, от саме корумпований орган, і про це говорять всі, і Мінфін, і е, податковий комітет, і взагалі м, депутати Верховної Ради, що ну, там по всім дослідженням, по всім дослідженням, які робить, да, от срез по державним установам, там і, і, Нацполі, і Нацполіція, і митниця, і, ну, всі от, е, е, управління, да, всі структури. Е, перше місце займає, займає податкова.
То як може вона сама себе замірювати, сама себе рівень, ну, довіри громадян? Ну, от як це може бути? Це повинна робити якась незалежна установа, міжнародна незалежна установа, яка вже, ну, своїм, своєю роботою довела, що її роботі можна довіряти. Ну, наприклад, там Світовий банк, там є в них рейтинг такий, от, дуже, ну, потужний і поважний. Ну, тобто, якась незалежна, незалежна установа повинна це робити.
Щодо реформування, за підрахунками фахівців економічної експертної платформи, від неефективної роботи Бюро економічної безпеки, митниці і податкової щороку держбюджет втрачає від двохсот до двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень. Вже є законопроєкти з приводу реформування цих трьох установ.
Так.
Як тут можна зарадити, що вони передбачають, які зміни?
Ну, є от реформа БЕП, реформа митниці, оці всі законопроекти. Ми зараз говоримо про митницю, да? Чи, чи про БЕП?
Митниця, Бюро економічної безпеки і податкова.
Так. Ну, по Бюро економічної безпеки там є два законопроекти. Один – це урядовий проєкт, а інший – це проєкт з податкового комітету. Там його Ярослав Залізня, Железняк його подавав. Так от, в той, що подає уряд, от, то, ну, там багато речей, ну, які е, <clears throat> ну, е, роблять так, щоб ця установа, ну, не могла працювати м, ефективно. А законопроект Мирослава Железняка, от він так, дійсно, він може. Що?
Так, так.
От, тому ми пропонуємо або голосувати за той, що подавав Железняк, і він, ну, нароблявся не тільки там, тобто депутат, да, взяв його подав. Це вся, ну, бізнес-спільнота його готувала, і е, от він потрапив за, ну, в, на реєстрацію завдяки суспільній роботі. От. Або, або, наприклад, робити з двох один, да? Тобто взяти якусь там, створити якесь там обговорення, і якщо там в урядовому є щось, то, так скажемо, зліпити один і подати вже якісний проєкт, щоб він вже потрапив в залу, його був проголосований.
Борисе, як від реформи Бюро економічної безпеки, митниці і податкової можуть виграти ті бізнеси, які пряму на чисту працюють, так би мовити, в білу?
<coughs> Ну, дивіться, е- <clears throat> От коли не в нашому суспільстві, да, от, неякісні установи, да, от, як БЕП, як суд, суд, суди, ну всі от установи, то який закон ти не будеш писати, да, самий якісний, самий гарний, він буде от в цих корумпованих таких от, е, е, таких от болотцях, да, от він буде там от і осідати. Тому е, от, е, що в нас в стратегії гарно, да, що е, ну, там дві речі. Да, перше, що вона є, да, що в нас є така стратегія. А друге, те, що вона е, ну, от, е, зробила такий от, якби, в, ну, такий тренд, да, що потрібно спочатку, да, спочатку реформа Де Пе Ес, да, спочатку реформи контролюючих, контролюючого органу, а потім вже реформи. Дійсно, іменно така послідовність і повинна бути. І вона повинна бути е, ну, з, по всіх напрямках. І по правоохоронній системі, і по судовій системі, по всім. От тоді по митної, от тоді, тоді дійсно можна робити якісь зміни, і вони будуть дійсно там, ну, як-то працювати.
Давайте почуємо ще одну думку. До нас долучається Марина Паянок, представниця Всеукраїнського об'єднання регіональних бізнес-асоціацій «Рада міст Захисти ФОП». Марино, рада вітати вас.
Так, добрий день, я також рада вітати вас.
Щодо спрощеної системи оподаткування говорили на засіданні. Так от зацитую заступника голови Всеукраїнської аграрної ради, члена Української ради бізнесу Дениса Марчука. Для нас є катастрофою скасування четвертої групи платників єдиного податку. Коли ми говоримо про перехід на загальну систему, то в першу чергу постраждає держава, оскільки товаровиробники сплатять значно менше податків, ніж зараз через відсутність прибутків. Як змінилась спрощена система, які її мінуси, плюси?
Справа в тому, що хочу вам нагадати, що спрощену систему ввели ще, ще дуже давно для того, щоб якби збільшилось підприємців, для того, щоб дуже швидко, дуже ефективно бізнес малий почав працювати. І саме тоді ми побачили на початку її зародження шість мільйонів підприємців створило своє якби підприємство, почали наймати робітників. Що ми бачимо зараз? Зараз півтора, там один і вісім мільйона, і багато великого бізнесу саме ховається за за дрібним, за малим, і за цією спрощеною системою. І тоді, і тому іде така охота саме на цю спрощену систему. І зараз саме нацстратегія доходів, ця, яка розроблена Міністерством фінансів, фінансів, хоче знищити її зовсім. Тому я хочу наголосити на тому, що зараз дуже великий виклик саме спрощеній системі оподаткування стоїть, і велика загроза тому, що багато підприємців зачиниться і, можливо, вийде з країни. Цього ну, категорично робити не можна, і ми з колегами, з Борисом про це якби дуже часто говоримо і дуже часто на цьому наголошуємо. Тому така наша думка, що потрібно, якби, потрібно зберегти оцю спрощену систему оподаткування, яка захищає саме дрібний бізнес від всіх контролюючих органів.
Ще також обговорювали допрацювання програми дешевих кредитів п'ять сім дев'ять. Як її вдосконалити?
Ну, я знаю, що бізнес якби користується цією програмою. Наскільки ефективно, я не можу сказати, тому що я сама якби не, не глибоко в цій темі і не можу вам це сказати, але те, що бізнес потрібно кредитувати, те, що бізнесу потрібно надавати якби усіляку допомогу, тому що бізнес тримає зараз саме е, нас на плаву. Тому кредитування обов'язково, і тільки зустрічі з бізнесом це якби допоможуть владі почути бізнес і допоможуть владі знайти ці правильні інструменти.
У ракурсі утримати бізнес, допомогти йому ще говорили і про необхідність запуску є-бронювання. Яким чином це допоможе бізнесу?
Е, дивіться, якщо зараз просто забирати всіх хлопців і дівчат з бізнесу і е, не давати цього бронювання, це буде катастрофа, тому що багато підпри-, підприємств просто зачиниться і не зможе продовжувати роботу, тому що от саме чоловіків дуже не вистачає. Вже е, ці підприємці, керівники цих підприємств вже не знають, чи самим іти їм вантажити, чи якусь роботу робити конкретну, саме чоловічу, чи якусь професійну, бо просто не вистачає рук. Тому усіх забирати і всіх якби відправляти на фронт, якби цього не можна робити. Потрібно зважений підхід для того, щоб бізнес в Україні продовжував працювати. І знову ж я хочу наголосити на тому, що потрібно говорити саме з представниками бізнесу для того, щоб знайти оту золоту середину, по яким критеріям це все робити.
Марино, уточніть, будь ласка, які зараз правила бронювання для представників малого та середнього бізнесу?
Ну, це, можливо, Борис більше розкаже саме, що там пропонується, бо зараз вже тільки розробляється, навіть не знаю, там якісь суми повідомляються, потрібно платити за кожного працівника, і, і тоді буде йому якась певна відстрочка. По сумам я тут не знаю, тому що вони до останнього часу якби обговорювались і е, постійно йде якби це обговорення, тому я тут вам не можу підсказати, що саме вони вирішили, бо ось буквально ми були в четвер в Києві, саме в той день прийняли це в першому читанні.
Марино, я вам дякую за включення, дякую за те, що знайшли змогу, долучились до ефіру. Марина Паянок була з нами на прямому зв'язку. Борисе, то щодо правил бронювання, що пропонує уряд для представників малого і середнього бізнесу?
Ну, для малого бізнесу взагалі поки що так, немає бронювань.
Немає, так, бронювань?
І ми про це от і говоримо, тому що е, ФОПи на зараз так, ми, ми випали, так, ми випали, да.
Тобто на зараз малий бізнес не має права, права бронювати.
Е, значить, е, ми можемо отримати мобілізаційні завдання, виконувати їх, але права на бронювання у нас не, не, немає.
Що таке мобілізаційне завдання?
Ну, наприклад, ну, от дрони, да, може ФОП робити, да, тобто їх збирати. ФОП може все, що...
Тобто діяльність якась, але вона має бути засвідчена, так? Тобто задокументована.
Так, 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 ну дійсно, да, так. Ти, ми можемо щось привозити, там, поставляти автівки, ну все, що, що завгодно.
Але ж це чесно, правда?
А, а, так, так, але, але, але е, ну, бронювати своїх працівників, які це роблять, то ми не маємо на це права. От ми, ми от, і на цих слуханнях ми це теж про це говорили, що ну, якось якесь викривлення йде. От, тому...
Ну, фактично, ви кожного дня можете залишитись без працівника, так?
Так, так воно так і виходить. І, ну, от я розповідав на одному з ефірів і е, багатьом депутатам розказую, от це такий е, <clears throat> случай. Було таке, що е, наш, е, как би, член нашої організації, в нього є С Т О, вони е, ремонтують машину, да, йому привезли машину, е, і там потрібно було розібрати, там, зробити капітальний ремонт двигателя. Вот. Ну, робітники розібрали цей двигун, да, і пішли на обід. І не вернули, і не, не повернулися з обіду, <laughs> тому що їх е, всіх забрали, і вони і, І от, і все, і нема нікого. От. І він дві неділі, дві, два тижні е, шукав собі працівників для того, щоб, ну, якось завершити цей ремонт, який, ну, який він почав. От, от така ситуація, так.
То які пропозиції були від малого бізнесу для того, аби бронювати?
Ну, щоб ми так також нас вносити туди, щоб ми могли бронювати працівників, там дійсно там п'ятдесят, п'ятдесят відсотків від складу, а, які а, можуть бути, ну, призвані на військову службу, от п'ятдесят відсотків від кількості, да, можна забронювати. Ну, так чому це не, не може е, розпространятися на ФОПів? Ну. От ми оце пропонуємо, щоб це можна було і, і малому бізнесу теж таке робити.
Тобто, я так розумію, в другому читанні законопроєкту про мобілізацію будуть ці правки?
Ну, ми, ми на це, ми на це надіємося, так. Ми, ми маємо надію на це. От. І, ну, там багато ще от, в цьому законопроекті, там, ну, вони вже пропозиції, вони вже не відносяться до бізнесу, до обговорень. Це вже наші, ну, експерти, вони вже там в робочих групах будуть працювати, там вже, щоб, ну, там вже з такої, з громадянської думки, да, як лі, ну, ліпше зробити, там, щоб був там електронний кабінет, наприклад, військового, да, щоб можна було без от всіх там бігатні по разним там структурам, комендатурам, да, зробити собі там У Б Д, наприклад, да, щоб це було в електронному вигляді можна було зробити. Ну, от таке.
Про засоби розрахункових операцій. З першого січня дві тисячі двадцять другого року платники податків, окрім першої групи, при здійсненні розрахунків у сфері торгівлі, громадського харчування і послуг зобов'язані застосовувати ер ер о і пе ер ер о на загальних підставах. Що це означає для підприємців?
Так. Ну, що означає? Означає, що ти, ну, ну, ну як, це означає перше, що ти повинен бути, ну, повинен втрачати додаткові кошти на придбання цих пристроїв, на обслуговування, на ведення їх самих, да, і на, на звітність. От. Ну, от це, це все коштує, ну, грош, ну, це все коштує. І ми підрахували, скільки це коштує взагалі для бізнесу, які, е, які, пере, ну, які втрати, да, от, і які доходи. От доходи для бізнесу, якщо, ну, тільки, да, тільки от ер ер о, да, ер о, пе ер о, то десять мільярдів гривень – це втрати бізнесу на от то, щоб впровадити. От. А для того, а для бюджету це, це коштує від шести, ну, тобто додаткові, да, там, надходження від а, подолання якихось схем, да, це від шести до восьми мільярдів. От, так, ну, от питання, да, а навіщо це робити? <clears throat> Коли для того, щоб заробити, наприклад, там шість, там, вісім мільярдів, да, бізнес должен втратити десять. Це ж якась там суспільна невигідна, как би, ну, сделка. А, а в нацстратегії ще пропонується і впроваджування а, повного товарного обліку. А це взагалі коштує двадцять п'ять мільярдів. І е, це ніяк не компенсується, ну, доходами бюджету. Тобто, взагалі, да, от якщо брати нацстратегію, да, то, то от, да, для того, щоб е, держава заробила е, ну, от шість або вісім мільярдів гривень, да, бізнес должен втрачати тридцять п'ять мільярдів.
Тобто це все лягає на підприємців.
І це все на рік. Да? Ну, це якась дурня. От хто це може пропонувати? І от ми от з депутатами про це говорили. Після, це був мій виступ, і після цього виступу мене попросили надати розрахунки, ну, з якого там приводу, да, я от це стверджую. От. Ми їх всіх надали, і ми чекаємо вже фахову дискусію, ну, як цю стратегію якось її допрацювати так, щоб вона мала якийсь там більш-менш там, е, ну, гарний вигляд для бізнесу, щоб це не було якесь... Я ще оговорився, коли говорив, я, я казав, замість нацстратегія, нацстра-, нацтрагедія. <laughs> Ну, це таке мовне, ну, ну я це казав, це по Фрейду.
Борисе, ви ще заявили, що сімсот тисяч ФОПів не встановили ер ер о, і щоб їх перевірити, податкова має <clears throat> працювати двадцять п'ять років. Як ви це порахували?
Так. Ну, а ми е, зробили запит е, в Мінфін, в податкову по кількості перевірок, які були <clears throat> зроблені е, з дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, <clears throat> двадцять третій рік.
Угу.
І е, максимальна кількість перевірок, вона була в двадцять першому році. <clears throat> Там, ну, двадцять сім тисяч от, суб'єктів господарювання, так, були, ні, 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 це не останнє, це ще двадцять другий, це ще двадцять третій рік.
Останні офіційні дані в відкритому доступі, так? Угу.
Але от за підсумком всіх от цих років, да, найвищий от показник, да, це був у двадцять першому році двадцять сім тисяч. І от якщо поділити от сімсот е, суб'єктів господарювання, які ще не доофіскалізовані, тому що, ну, от, поділити їх на кількість перевірок, то от ми отримуємо от таку цифру.
Угу.
І, ну, дійсно, ну, от і на що ми розраховуємо? Ну, ми не можемо просто проконтролювати ту кількість ер ер о, яких ми, ну, хочемо впровадити. Та тоді навіщо, да, от нам, щоб зафіксувати це порушення, да, ну, нам потрібно двадцять п'ять років, да, щоб працювала податкова. І тільки за-, займалась не порушеннями, да, а ви, а, а, ну, е, фіксацією того, хто встановив чи не встановив ер ер о, е, із тих, кому це потрібно зробити. А маніпуляції, да, з ер ер о, з підставними якимось там, а, там пристроями, да, це взагалі про це не йдеться. Це двадцять п'ять років податкова буде працювати тільки для того, щоб перевірити, да, от, хто встановив, хто не встановив. І, ну, це дійсно якась нелогічна, да, от, пропозиція від е, влади.
Комітетські слухання відбулися. Що далі? Будуть якісь нові засідання?
А далі, так, е, ну, далі ми готуємо.
Робота в комітетах, так як...
Так, ми готуємо рекомендації, вони вже підготовлені. Ми сьогодні їх надамо і будемо чекати, ну, щоб вони були опубліковані на сайті Комітету Верховної Ради. І після цього ми будемо вже суспільно з Комітетом з економічних питань будемо впроваджувати ті норми, з якими вони, ну, погоджуються, да, які вони приймають до виконання. І ми будемо вже спільно, буде така спільна робота з нардепами для того, щоб впровадити корисні для бізнесу реформи. От так.
Я вам дякую за розмову. Дякую, що завітали. Борис Емельдеш був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.